Сергій, а що це взагалі таке?
Це система резервного живлення, такий пауербанк для квартири або будинку. Можна назвати це безперебійник, одним словом. Він, по суті, складається з трьох основних елементів. Це інвертор, штука, яка інвертує енергію з акумулятора, з пауербанка цього. Другий елемент — це акумулятор безпосередньо. І третій елемент — це у нас сонячна панель, вона зверху, ось до вона. Тобто це класична сонячна станція, яка складається з панелі, інвертора і акумулятора. Хоча, якщо у вас квартира, ця історія може складатися з двох елементів: інвертор і акумулятор. Вони служать для простої задачі: коли відключили світло, вони вам дають безперебійне живлення, дають вам світло в квартиру або в будинок. А панелі сонячні, вони вам постійно економлять на сплаті рахунків за електроенергію. Або, якщо є зелений тариф, ви можете заробляти на надлишках, які йдуть в мережу. І якщо вас цікавлять подібні системи, ви можете написати нам в Директ або поставити лайк.